Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Давайте трішки, поки ми рухаємося на виставку в Коломию, в Королівка село, поспілкуємося трошечки про автомобіль. Я зараз користуюся автомобілем марки ВАЗ двадцять один нуль один. Що хочу вам розповісти. Багато хто на роботі мене питає: Мішаня, скільки мав автомобілів таких крутих, що, чому ти їздиш на Жигулях? Народ, коли почав їздити на Жигулях, мене перестала боліти голова. Продав все, Honda сі ар ві, Lexus, все продали. Марійці тепер взяли а третю аудюшку на автоматі, вчиться їздити. Точніше не вчиться, але вміє їздити тільки, як то кажуть, свої три роки не їздила за рулем і зараз, так кажуть, відроджує свої водійські навички. Ось так. Я на Жигулях, мені все одно, наскільки веду активний спосіб життя, чесно. Напевно, зараз почну більше знімати, вам показувати все, чим ми займаємося. Е, і для моїх таких поїздок, оцих кожноденних, Жигуль — це взагалі просто бомба. Я ним заїжджаю всюди, і в Івано-Франківськ, і на риболовлю, і на поле, і до собак, і в ліс. Куди хочу. Мені все одно, чесно, я цим не парюся. Під'їхав, навіть не закриваю, двер-, дверки хлопнув і пішов. Так що, якщо будете йти десь по парковці, побачите Жигуль зеленого кольору, можете за ручку дьорнути, якщо ви падаєте дощ, можете перечекати дощ для підписників, тому що я ніколи його не зачиняю. Я взагалі не переживаю, чесно, друзі. Настільки зараз погані запчасті, настільки зараз неякісні, недобросовісні, е, взагалі авто, автомайстерні, які натягують тільки на гроші, натягують. Взагалі зараз, не знаю, на першому місці, напевно, що у людей тільки гроші, гроші, гроші. Як надурити, як збрехати, як використати. І це факт. Чи в лікарні, чи на автостанції, е, на СТО, перепрошую, люб-де. Зараз зразу, зразу гроші. Батько захворів, тепер досить мав серйозну операцію, телефонував по різних клініках. Перше запитання: у вас є гроші? В прямому смислі цього слова. Питають, у вас гроші є на операцію? Нема грошей? Помирай. Так воно зараз звучить. Так що світ просто зійшов з розуму. Не знаю, що, що цими людьми обладнає, взагалі немає ніякої людності в людей. Цінності всі втрачені, це сто відсотків, що втрачені. І не знаю, чи воно все відновиться. Значить, ми чекаємо кінця світу, що має впасти, можливо, якась комета, що кінець світу вже полегенько настав з усім, з цими війнами, з ставленням людей до людей, з цією агресією, з грошима, з надверхньою якоюсь такою межею. Люди так почали, я кажу, такі, ну, забувати геть про все. Ви бачили, що відбувається на Олімпійських іграх, коли тих Голубеньких там виставляли. Це просто, просто жах, чесно. Це просто жах. До чого воно все котиться, це взагалі все йде в прах, як то кажуть. Ну, зараз не про це, зайшли на ту тему вже. По останньому навіть автомобілю я вам розкажу. Була Honda сі ар ві у мене. Перестала йти зарядка в генераторі. Поїхав на станцію. Там почали мені розказувати такі казки. Коротше, за роботу вони захотіли двісті п'ятдесят доларів. Щоб зняти, дуже важко там його зняти. І це. Коротше, ми з тестом ті відео на Ютубі шукайте. Ми з тестом двоє робили, розібрали самі машину, самі, да. Помахались, не спорю, капець, ну його в баню. Там він там запханий так, що дай Боже, хто це придумав. Але ми все ж таки зробили, перебили підшипник і все було добре. По останньому автомобілі був Peugeot Expert два нуль дизель. Коротше, гавкнув датчик тиску подачі е, топлива. Щоб ви розуміли, я відтягував його по всіх станціях Івано-Франківська, всіх Боші. Станції взагалі капець. Стою на одній станції, не буду називати і не хочу їм портити, як кажуть, серйозну рекламу. Але люди, будьте обережні. Будьте обережні, чим крутіша станція, чим, тим більше розводників, щоб ви собі це знали. І, коротше, стоїть чувак, не дивлячись на те, що я стою біля нього, дзвонить до свого начальника і каже: слухай, в нього тут немає шайбів під форсунками, що, розвести його на головку? Ви розумієте? Банальні немає шайбів. І він дзвонить до свого начальника і каже, чи розвести його на головку. Це ж шалені гроші просто, шалені гроші. І я зразу машину звідти також забрав геть. Знайшов якусь таку підпільну десь хлопці в гаражах. Мені пробили, зробили. Досить нормально. Зробили, машина їхала. Але я не хочу, народ, ці тяганина, ці шнури, просити когось, тягаєш, це просто жах. Це я настільки з цього стомився, це машина різна, вже які машини тільки не брав. Там топлено, там солярка неякісна так само. Паливо зараз неякісне, даю всяких присадок. Вообще, тепер їхали на Жигулях якось. Цих моїх. Коротше, щось загрохотіло, гавкнув мотор. Гавкнув мотор. По дорозі почало щось в ньому там тріщати, рипіти, скрипіти. Заглушив на шнурок додому. Поїхав. <clears throat> Попередньо знав, що там чоловік продавав машину, але за сім тисяч гривень купив ще одного Жигуля. У нас на ділянці, можливо, бачили якийсь синього кольору. Попередньо ту машину ми були продали цьому чоловікові, і я знав, що там добрий мотор. сім тисяч гривень дав. Мотор з навісним з усім витягнули. Сюди запхали, завів, поїхав. Все. сім тисяч гривень. Лишилось все. Запаски, колеса, міст. Все полишалося.
Рульові там ходова добре, все добре. Все, голова не болить, народ. Не болить голова, все просто бомба. Так що беріть до уваги, не соромтесь, байдуже, люди завжди будуть збоку незадоволені тим, хто ви, що ви, чи ви маєте якийсь статус, чи ви бідний, чи ви нещасний. Завжди про вас будуть говорити, чи добре, чи погано. Не звертайте на це уваги, робіть, як вам добре. Робіть просто, як вам добре. І все. І буде вам щастя. Так, ми пропустили поворот Королівки. Зараз розвернемося. Так, заїжджаємо зараз в селище Королівка. Тут сьогодні ярмарок, виставка, трохи пізно, вже дев'ята година. Але надію, що ми щось ще познімкуємо. Так що насчет Жигулів, обов'язково шукайте в хороших станах. За тисячу доларів візьмете цукерок. Будете їхати, не будете знати горя. Беріть до уваги собі, люди. Ніякі не шукайте собі дев'яток, то все. Звичайна банальна шестерочка, копійочка. Спокійно, з села в село, до тещі, до батьків, на риболовлю. Повірте, нічого не треба, не треба ніяких нивів, роздатків, задатки, нічого не потрібно. Ось так. Так що така моя думка. Я ні до кого нічого не змушую, просто чисто говорю з свого досвіду. Мені так добре. Мені так добре, мені байдуже. Хто що думає, на чому я їжджу. Головне, щоб було здоров'я. Все решту. Все решту це набута річ. Так що всім вдалого дня. Ми заїжджаємо на ярмарок виставку. І зараз вмикаємося.